Кількість людей, які отримали травми на виробництві, цього року збільшилась. За три місяці стався тридцять один такий випадок. Минулого року за такий самий період їх було на вісім менше. Фахівці з охорони праці кажуть, повністю уникнути травматизму неможливо, бо часто це пов'язано з людським фактором. Проте і працівники, і роботодавці мають усвідомлювати, у разі виникнення травми потерпілий зможе розраховувати на соціальний захист, якщо він офіційно оформлений на роботу. Матеріальну допомогу та підтримку постраждалим надає Фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві. Тему продовжує Слава Зорбінська.
Людмила Петрушинська працює аудитором. Два роки тому, перебуваючи у відрядженні, вона поранила ногу. Подолати недугу їй допоміг фонд соціального страхування від нещасних випадків на виробництві, який повністю відшкодував вартість лікування.
Я була приємно здивована, коли працівники фонду прийшли до мене додому і, скажімо, навіть таке чуйне людське відношення, воно якось сприяло тому, що ну, я відчула моральну підтримку. Взагалі це дуже важливо, коли от людина попадає, скажімо, не в стандартну ситуацію.
За дванадцять років роботи фонд допоміг понад тисячі тримстам потерпілим. Вони отримують щомісячні виплати і одноразову допомогу.
Одним з основних направлень виплати одноразової допомоги. Одноразова допомога, якщо взяти і зрівняти суму одноразової допомоги, то якщо в дві тисячі першому році одноразова допомога складала шість тисяч чотириста максимальна виплата, то на перше січня дві тисячі дванадцятого року сімдесят дві тисячі гривень. Ви бачите, за такий період практично в дванадцять разів збільшилися виплати по одноразовій допомозі.
Для того, щоб захистити права потерпілого під час розслідування нещасного випадку на виробництві, уряд України вніс зміни до законодавства. Детальніше про зміни до порядку проведення розслідування нещасних випадків на виробництві фахівці з охорони праці можуть дізнатися на семінарі, який проводить фонд. Так, згідно з нововведеннями, спростилася процедура розслідування Д Т П.
Якщо ми не отримуємо документи від ДАІ, то ми пишемо, зазначаємо посадову особу і також орган, який розслідує дане Д Т П чи аварію, і вказуємо потерпілих, які були в цьому Д Т П. Це, звісно, набагато спростило наше розслідування.
Це, на мою думку, зроблено для того, щоб так само соціально захистити працівника, який потерпів при виконанні трудових обов'язків, щоб не затримувати ті самі соціальні відшкодування.
Завдяки змінам отримати соціальний захист можуть і ті потерпілі, які офіційно не зараховані на роботу. Для цього потрібно довести факт трудових відносин з роботодавцем.
Зараз в теперішньому порядку передбачено, що від, такі відносини трудові, коли роботодавець не оформив відповідного працівника, зараз встановлюється або Державною інспекцією праці або в судовому порядку.
Усі опитані нами фахівці з охорони праці були єдині в думці, що деякі з нововведень викликають більше запитань, ніж відповідей. Це, зокрема, стосується перевірки потерпілого на вміст в організмі алкоголю.
Многі лікарні не можуть зробити такого заключення, тому що в них немає засобів, щоб перевірити постраждалого, допустим, на алкоголь або на наркотичні речовини. Крім того, крім того, за добу дати заключення практично лікарі не встигають.
Потерпілі доставляються в лікарню швидкої допомоги, яка на даний момент не має дозвільних документів на перевірки, і також потреба законодавчо не описана згоди працівника на перевірку алкоголю. Є єдиний нормативний документ, який зобов'язує перевірку чи відмову від перевірки, це тільки водіїв транспортних засобів, а на працівників такого документу немає. Відповідно, в законодавстві не узгоджена ця процедура визначення алкоголю і неможливо визначити це фізично, тому що, ще раз повторю, що в нас в Вінниці, можливо, тільки наркологічний диспансер має право визначати алкоголь в крові працівників.
У фонді кажуть, щоб вирішити подібні питання, вони надіслали пропозиції до Міністерства охорони здоров'я. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».